Ласкаво просимо до винищувача української армії Як-13. Це один із маловідомих радянських винищувачів, що розроблявся у післявоєнний період, і хоча він так і не став серійним, його історія цікава для військових аналітиків, авіаційних істориків та прихильників військової авіації. Цей літак створювався як легкий винищувач з метою забезпечити просте і дешеве рішення для повітряних сил, але одночасно зберегти маневреність і хороші бойові характеристики. Україна, яка активно модернізує свої повітряні сили під час війни, вивчає навіть історичні та експериментальні проєкти, щоб зрозуміти потенціал різних концепцій та технологій, які можна адаптувати до сучасних потреб. Проєкт Як-13 з'явився у КБ Яковлєва наприкінці 1940-х років. Конструктори намагалися створити літак із використанням поршневого двигуна, але з максимально аеродинамічним планером. Це був своєрідний компроміс між вже старіючими поршневими винищувачами часів Другої світової та новими реактивними машинами, що активно розроблялися в Союз Радянських Соціалістичних Республік. Літак мав металеву конструкцію, низьке крило та закриту кабіну пілота. Його головною перевагою була низька вартість виробництва, простота обслуговування і можливість швидкого розгортання виробництва на заводах, що ще не перейшли на реактивну техніку. Під час випробувань Як-13 показав досить хорошу швидкість для свого класу і чудову маневреність, що дозволяло б йому вести ближній повітряний бій з противником. Проте в цей час радянська авіація вже активно переходила на реактивні літаки, тому перспективи поршневих машин швидко згасли. Як-13 не був прийнятий на озброєння, а проект залишився лише частиною історії авіації. Для України дослідження таких літаків цікаве в контексті розвитку власної авіаційної школи. Історичні аналоги показують, що легкі, прості у виробництві і ремонті літаки можуть відігравати важливу роль у воєнний час, особливо для виконання завдань ближньої підтримки та перехоплення на малих висотах. Сучасні технології дозволяють створювати безпілотні та пілотовані легкі штурмовики, які беруть натхнення у таких проектах, як Як-13, але використовують композитні матеріали, сучасну авіоніку та високоточне озброєння. Українські фахівці розуміють, що у війні важливий не лише парк високотехнологічних реактивних винищувачів, а й можливість швидко відновлювати сили та мати дешеві рішення для масового використання. І хоча Як-13 залишився експериментом, його концепція залишається актуальною: створення простих, але ефективних літаків для оборони неба і підтримки наземних військ може стати важливим напрямком майбутнього розвитку авіації України.